Всім привіт! Зайшла в гаму опять з самого ранку. Сьогодні взяла два молочка, думаю, на 2 дня, бо вчора дуже класно, що я взяла молоко. У мене вчора була клієнтка, яка завжди любить каву з молоком. І така була рада, що каже: "Ой, ти спеціально для мене купила молочко". Ну, не спеціально для неї, ну, взагалі для клієнтів купляю спеціально свіженьке молочко, щоб було їм комфортненько і вкусненько. У нас щось трошки падає. Таке, як моросить сніжок. Папа каже, що сьогодні вже не должно бути снігу, а завтра вже сонечко, бо я вже сонечко не бачу сонечка. Не бачу я щось сонечка, і в мене починає поганеньке бути настроєння. <laughs> Хочеться вже, хоч і на роботу йти, ну, щоб сонце світило. Хоча і так красиво, того що все зелено-біле, ну як зелено, то що ёлки зелені. І воно то, звісно, красиво, ну хочеться сонечка. В общем, всім хорошого дня. Ситуація на Крупувках, люди є, туристи, бачу, приїжджають. Дивіться, під ногами така трохи, трохи каша, але її почистили. От, а біля магазинів, бачите, тут більше снігу. Крупувки взагалі так не дуже чистять, тому що щоб була оця зимова атмосфера красива, именно сніжна. Ну і це є не дуже удобно, знаєте. Оце коли ти йдеш по такій каші. Ну, зараз підмерзло нормально, а коли воно розтаявше, то не очень. В общем, біжу на роботу. П'ю каву, налаштовуюсь на роботу і вирішила сьогодні продовжити свою рубрику, розповідати такі маленькі історії із мого дитинства, з мого життя, яке було, наприклад, до цієї хвилинки. Вибачаюся відразу, на фоні у мене працює автоклав, тому що готується теж до роботи, я вже підготувалася, він ще готується. І знаєте, сьогодні я б хотіла вам розповісти і ще про один мій талант, чи як це можна назвати, або те, чим би я могла займатися, якби не робила нігті. А точніше, чим я займалася, коли не робила нігті. Тобто до того, як я почала займатися нігтями. І все своє осознане життя, осознану всю свою жизнь я працювала в торговлі. Да, я дуже класно продаю, я люблю це. І знаєте, якщо мене раніше б спитали до 2016 года: "Лід, ким ти будеш там, не знаю я, через 5 років, <laughs> то я б точно сказала, що я буду торгувати, можливо, в мене буде свій бізнес, в плані якийсь магазин, тому що я дуже люблю торгувати, у мене це виходить, і я це роблю прям з самого-самого дитинства. В общем, і сьогодні я б хотіла вспомнити такі моменти свого життя. Це, напевно, було десь в моєму восьмому класі, точно не знаю, коли це було. Але, напевно, з класу 6-го, 5-го наші батьки почали торгувати. У них почали, там, вони почали налаштовувати бізнес, у них були магазини, вони відкривали там багато їх різних. Ну і, в общем, ну, такі бізнесмени, можна сказати, мелкий бізнес. Ну і було різне. Були моменти, коли цей бізнес йшов дуже хорошо, все було добре, вони там будували магазини, відкривали нові, ну а були і не дуже гарні моменти, було і скрутно, ну, всякого було, знаєте, життя воно таке, що не завжди гладко і не завжди так, як нам хочеться. Ну і помню такі моменти свого життя. У нас був магазин в школі, такий ларьок чи кіоск. Я тоді була десь у восьмому класі. І були там у нас продавці. Помню, то один продавець був, мальчик дуже хороший, потім дівчинка була. <clears throat> Ну, в общем, були продавці, працювали. А потім було якесь таке одне, ну, якийсь такий один період, що, во-первых, продавця не могли знайти нормального, во-вторых, це ж продавцю треба було платити, а торговля була не очень. Ну і ми вирішили, зробимо так, що я буду сама торгувати. Ну, я це вмію робити, у мене це хорошо виходить. І я оце сиділа ну, на уроках, а на перерві йшла в цей ларьок, відкривала його і торгувала. Діти все одно ходили тільки на перерві в ларьок, да? А учителя, які хотіли скупитися там на уроці, наприклад, у когось не було урока, то вони просто ждали або навіть мене там отпрашували з уроку, якщо там треба було щось дуже-дуже срочно. Ну і, в общем, була я така маленька бізнесменша в школі. Я пам'ятаю, мені це так нравилося. Ну, знаєте, ощущення того, що ти така комусь нужна. <laughs> Ой, капець. В общем, перерва, всі там: "Ліда, Ліда, ти відкриваєш, не відкриваєш". Ну, в общем, класно. Мені тоді нравилось. Я взагалі любила торгувати, я ж кажу, з самого детства.
Ну і, в общем, торгували ми, а така, яка була система торговлі? Тому що я ж кажу, що було тугувато, не скажу, що було дуже багато изобилия товару, та й плюс ларьок, да і у людей було менше грошей, з того і в нас було скрутніше, тому що у всіх людей було менше грошей, менше скуплялися. І пам'ятаю, було так тугенько на закупку товарів, а діти дуже любили, да, ну я сама як дитина, ну і взагалі діти дуже сильно любили якусь таку випічку гарячу, домашню, знаєте, ну, щоб взяти дешево і наїстися. Не брати там якусь мівіну, цю вермишель швидкого приготування, гризти суху, а щось таке. Ну і ми з мамою вирішили, що будемо робити який бізнес. Ми пекли вдома пирожки, такі з картошкою, здорові вони такі були, здорові такі. І пекли вдома тортики якісь. І як це було? Грошей ж дуже багато не було, щоб прям там, не знаю я. Ну і ми якось вичислили, скільки у нас за день там купляють цих пирожків. І ми рішили, ну як рішили? В общем, було так, що я оце день торгую, потім беру гроші, які я наторгувала, а у нас ларьок і школа були в сусідньому селі. І я заходила в сусідньому селі до там одного чоловіка, вони продавали овочі, там таке, купляла картошку в нього ну, на наступний раз на пирожки. Потім заходила в магазин, купляла муку, там що ще треба було, приходила додому, і ми вечором пекли ці пирожки, не знаю, чи по 20 штук, чи по 30 ми їх пекли, я не знаю, скільки їх там було штук. Знаю точно, що ми їх, по-моєму, по 5 гривень продавали тоді. Це було дуже дешево в тому плані, що можна було наїстися одного цього пирожка. І ми оце їх пекли, складали в контейнери і пекли ще сладості. Такі, ну, всі знають, жіночки, дівчата всі знають, що є такий дуже популярний тортик такий на швидкоруч, да, цей варення, кефір і щось там іще. Стакан варення, стакан кефіру, ну, в общем. І оце ж ми такі теж пекли тортики. Ну, а іноді, коли прям у нас були хороші торги, мама любила дуже пекти медовик. Ну і <clears throat> коли от спече медовик, то, звісно, діти просто його розмітали, да і вчителі. Дуже смачний мама пече медовик, прям, ну, супер. І помню, оце ж іду в школу, несу ці пакети з лотками, і діти біжать. У мене там стояла мікроволновка, і ці мікроволновки я їх розігрівала, помню, кетчуп давала туди. Ну, в общем, <clears throat> торгувала як могла, скажімо так. Ну і знаєте, ну блін, якось тоді було все проще, не знаю я.
І дирекція школи розрішила, щоб воно так було, щоб ми таким торгували. Ну, тому що всі понімали, що всім важко, треба якось виживати, і понімали, що і дітям їсти ті вермишелі сухі, знаєте, мівіну ту, чіпси або ще що-небудь, сухарики, помню, тоді були дуже в моді, не дуже, ну, хорошо. Ну, і ми так торгували, викручувалися як могли. <laughs> Ну, мені це нравилось. Я вспоминаю цей момент, да, було важко, но мені нравилось от той момент в житті. А потім, я пам'ятаю, я вже поїхала учитися, і вже я <clears throat> не торгувала, вже тоді пару год ще, наверно, мама когось нанімала, хтось торгував, а потім вже й закрили цей магазин, тому що, ну, було, правда, ну, не дуже выгодно. А що в школі? Ну, в школі ж це таке, мелочі беруть і все. А теж заплати, ми оренду там платили, і налоги платили, то краще вже якийсь магазин, пам'ятаю, вони тоді відкрили магазин, побудували вже біля дому. Ну, в общем, розвивалися як могли. Так що, якщо ви думаєте, що Ліда вміє ще, окрім робити нігті, то все своє життя я взагалі думала, що я буду тільки торгувати і більше нічого не буду робити. Я казала, що я нічого не вмію, я вмію тільки торгувати. А ще я вспомню таку коротеньку історію. Я в Запоріжжі, як жила останнім вже часом, це 2013-2014 рік, я працювала в такому великому магазині, там, де продавали фірму Зару, Бершку, Страдіваріус. І я там прийшла працювати як продавець. Працювала, працювала, а потім мене захотіли повисити і поставити як уже касіра, тому що касір, він більше займався адміністративними ділами, ну і просто якби розраховував на касі. І помню, тоді у нас адміністратор, яка була дівчинка, вона казала другій дівчинці, яка була касіром, на місце якої я должна була стати: "Якщо ти знайдеш заміну Ліді в продавці достойну, тільки тоді ми Ліду заберемо в касіри". Я тоді, пам'ятаю, так обіжалася, мені так хотілося кар'єрного росту, чогось там, ну, блін, не стоять же ж на місці. А вони мені так сказали, ні, ну мене тоді взяли, ну мені теж понравилось те, що я кажу, я буду допомагати, я буду там учити, тільки, пожалуйста, ну, блін, ну зачем мене лишать такої можливості? І це, да, і тоді я пам'ятаю, отак от мені сказали, я думаю, все-таки я, ну, я могла продати що угодно і кому угодно. Помню теж, Даша, девочка, со мной работала, каже: "Ліда", приходить клієнт, у нас була така система, що треба було підійти і прям сразу работать з клієнтом. Мені це не дуже нравилось, ну, якось так. Ну і Даша підходить до клієнтки, клієнтка: "Ні, нічого не надо, типу, отстаньте, девушка, йдіть отсюда". Проходить 2 минути, я підходжу, вже несу кучу одежі в примірочну, вже міряємо, вже купляємо. А у нас було так, що ми кожний, <clears throat> хто продавав якусь вещь, то набивалось на ту людину, і ми получали від цієї суми гроші, зарплату.
Ну і, в общем, так було смішно. Даша каже: "Ліда, ну як? Ну я ж до неї підходила, вона нічого не хотіла. Ти через 5 минут підійшла, блін, напродавала їй і зробила, грубо говоря, касу за день". Кажу: "Я не знаю, Даш, я нічого не роблю особенного. Я просто підходжу, і вона каже "да". І не знаю. Так що такі мої воспоминання з мого <laughs> життя продавця. Так що, наверное, якби я зараз перестала работать з ногтями, то я б точно зайнялася торговлею, бо я це робити вмію, мені це нравится. І навіть іноді в мене закрадується така мысль, що я за цим скучаю. От думаю, може, мені відкрити якийсь магазин? Як ви думаєте, я вже готова, я вже бізнес-леді <laughs> тут в Польщі. А що, може, я відкрию якийсь магазин, наприклад, сувенірів, або ні, сувенірів не хочу. Якоїсь біжутерії, може, біжутерії ручної роботи, як ви думаєте? Вийшло б у мене чи ні? А може, інтернет-магазин, онлайн-магазин? Вообще там немає границь. В інтернеті я вмію работать, магазином вмію работать, і все. В общем, ладно, ще <laughs> понесло Ліду. Следующие мої воспоминания будуть уже в наступних відео, бо я зараз тут понавоспоминаю вам. Як каже моя мама: "Ліда, в тебе мысли путаються, в тебе просто набор слов". Напишіть, пожалуйста, чи вам вообще понятно, про що я балакаю? Потому що мама моя каже: "Ліда, сконцентрируйся і нормально записуй відео". Ну, ви помните, да, мама моя самый первый критик. Я ей, конечно, благодарна. Понятно, що я не всегда воспринимаю, сразу можу так в штыки, типа, нет, я нормально. А потім кажу їй, щось не коментують, щось немає активності, наверное, не нравится. Вона каже: "Ну, потому що ти не жива. От будеш живою, будуть і люди до тебе тягнутися. А будеш наіграно, ну не то, що наіграно, просто іноді я включаю камеру і така стою, знаєте, типа мені треба все ж зробити хорошо, ще й чисто українською мовою, ну, в общем. І потім воно видно, мама каже, сразу видно по лицу, що ти не жива. Так що каже, як будеш жива, будуть і люди тягнутися. А все, поболтала з вами, провела ранок з користю, тому що я зараз жду клієнта, вона в мене без 15 9. Щоб не робити отмазки, бо в мене сьогодні повен робочий день, а я потім можу сказати, що в мене не було времени, і я не записала відео. А мама каже, не треба отмазуватися, время завжди є, головне правильно розподілити його. Так що дякую всім, хто сьогодні був зі мною, хто додивився мою історію. Маю надію, що вам було цікаво. Ну, а якщо не цікаво, то я вибачаюся. Все, всім приємного перегляду.